Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістав. Але ж він такий милий. Кікі, іди -кі, кака. Буде сексі важко. <плес> <плес> <відолошна>, кі -кі! <плес> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <плес> <плес> Ти хотів того року його спиляти. Почекай, до завтра. <плес> доза. На дворі. Щось є! Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо! Ні? Ну, добре. Ого! Упевнись, що все гаразд. Цур! Цур! Кис! Кис! Що там? А, просто маленький койот. Mm. Пусте. Ви це чуєте? А! Ніби хтось співає, чи. здихає. А! О, не чутно. Вони і двері відчиняють. Вони в домі! погано? Не дивись. Чому, чому не дивитись? Сподіваюся, всі цілі. Поїхали вже! Зараз! У мене є ідея. Є потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Можна стріляти у сусідів! Бігом! Це нормальна поведінка. Пусти мого чоловіка! Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.